Комунізм, соціалізм, гуманізм, атеїзм, сатанізм. Що ці всі ідеології означають? Оцей ізм – це божество, якому поклоняється та чи інша ідеологія. А те божество, назва того божества, так, вона стоїть на початку слова. Наприклад, сатанізм. Не потрібно пояснювати, так, кому ця ідеологія поклоняється. Далі, гуманізм, тобто поклоніння гума, людині, тобто на перше місце замість Бога ставиться людина. Соціалізм, соціум, тобто на першому місці соціум, так, забирається Бог і на перше місце ставляться люди. До чого це все призводить? Суспільство ставить на перше місце ту чи іншу ідеологію, а Бога викреслює свого життя, то до чого це призводить? Це брехня, це обман, це корупція, це насилля, це війни і так далі по списку. Біблія попереджає, в Біблії написано, так, книга пророка Єремії, 17 розділ і 5 вірш. Написано: проклятий той муж, ну тобто проклята людина, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Ось і вам і відповідь, що з першого місця забрали Бога, а поставили на перше місце людину або певну групку людей. Просто Бога, всемогутнього і Всевишнього Бога замінили таким самими грішними людьми, як ми і самі. Тобто в Біблії написано, що всі згрішили перед Господом. Тому я запрошую вас на християнські конференції, де ми вивчаємо Біблію, де ми вивчаємо Слово Боже. Конференції відбуваються щосуботи та щонеділі. Напишіть мені, не соромтеся, і я вас приєднаю до телеграм-групи, а також посилання на телеграм-групу закріплене в шапці профіля. Будьте благословенні. Амінь.